Шановні учасники, продовжимо роботу над нашим платформером, і інші речі теж сьогодні чекають на нас в нашій зустрічі. Минулого разу ми з вами багато що цікавого додали, перевірили, як що працює, і я зараз вам покажу деякі речі, які я вже додав, і розповім, як це можна зробити. По-перше, я змінив, що ми не можемо стрибати ось на цій платформі з черепахою. Тобто, якщо ми сюди дісталися, стрибки не виходять. Як я це зробив? Дуже просто, зараз покажу. По-друге, ви можете помітити, що наш друг або <laughs> ворог їжачок, він жбурляється тільки тоді, коли ми його бачимо. Так? Як це зробити, теж я покажу. По-третє, я додав за вашими проханнями ось таку драбину, по якій можна лазити вгору. Ось можемо це робити тільки тоді, коли він розташований біля цієї ліани. Минулого разу ми з вами розробили і не помітили одну річ. От давайте я в коді зараз покажу. Там, де ми додаємо бали, коли підходимо до черепахи, так, у нас тут було написано score дорівнює player cage count. Дорівнює player cage count. Тобто ми одразу робили кількість балів, вона дорівнювала тому, що ми щойно зібрали. І виходить, зібрати балів більше, ніж ми зібрали поточну кількість полуниці, було нереально. Виправити це дуже просто, треба просто додати от сюди не дорівнює, а написати плюс дорівнює. Або, іншими словами, написати score дорівнює score плюс player cage count. По-друге, давайте подивимося, як зробити, щоб ми не могли стрибати, коли ми стоїмо ось тут на платформі біля черепахи. У нас же ж, дивіться, ми створювали з вами ground tile map, так, по якому ми можемо ходити, і по ньому ми можемо стрибати, тому що у нас тут є тег ground, і цей тег ground дозволяє у нас стрибати тільки тоді, коли ми стоїмо на тег ground. У нас є background tile map, це те, що та, оцей фон такий коричневий, так? І у нас ще був walls tile map, який ми не використовували. Так ось я, використовуючи tilemap walls, використовуючи оцей tile palette, зібрав тут маленьку платформу, черепаху переставив з платформи, яка була ground tilemap ось тут, на walls tilemap. І ця платформа, вона не має тегу ground. Відповідно, наша горила стрибати тут не може. По-третє, ми хочемо, щоб ми вміли лазити по цим ліанам, так? Для цього я створив ще один tilemap. Бачите, ось він. Tilemap, ladder tilemap. До речі, перед цим покажу просто, щоб ви бачили, ось, що тут є у нас ground tilemap. Так, у нас в ground tilemap є те, що було. Так, ми тут робили tilemap collider, rigid body два D, а ось walls tilemap, тут По суті, все те ж саме. Коли ви будете робити Wall Tile Map, тут тільки не потрібно ставити тег або поставити інший тег. Background Tile Map у нас тут взагалі нічого немає, ніяких колайдерів, вони не потрібні нам наразі. А ось коли ми будемо робити ось цей ladder, тобто драбину, іншими словами, це ж наша драбина. Тут теж потрібно створити tilemap, це робиться ось так: grid правою кнопкою two D Object Tilemap і Rectangular Tilemap. І тут можна дати йому ім'я Ladder Tilemap. Потрібно що тут додати? Tilemap Collider. І, в принципі, більше поки що нам нічого й не потрібно. Тільки додайте Tilemap Collider. Ось це драбина. Ось ця платформа згори, я теж її зробив як Wall Tile Map, тож, відповідно, тут щось таке трав'янисте, по якому ми не дуже можемо стрибати. Це не, не тверда земля. Ну, от поки що така в мене ідея. Але добре, ми створили цей ladder, а як же ж по ньому лазити? Давайте ми подивимося одразу це в коді. Ми рухали нашу горилу, використовуючи, ось у нас є скрипт Jumping Controller, який прикріплений до самої горили. І тут от ми вміли що робити? Ми вміли стрибати, натискаючи пробіл, так, і ми вміли рухатися ліворуч та праворуч. Для того, щоб рухатися вгору вниз по ліані, потрібно, що перше потрібно зробити, це створити змінну is on ladder. Ця змінна нам дозволить знати, чи ми зараз на драбині, тобто на цих зелених ліанах, чи ні. Так, отже, перше, ось це пишемо. Друге, переходимо сюди в update, і після блоку коду, там, де ми рухаємося ліворуч, праворуч, натискаючи кнопки, наприклад, A and D, ми додаємо ще один фрагмент коду. Зараз я його весь додам. Тут дуже все схоже. По-перше, ми перевіряємо в if, ми перевіряємо, чи ми зараз стоїмо на цій драбині. Інше питання, що цей isOnLadder десь треба буде зробити true або false, але ми до цього зараз дійдемо. По-друге, ми перевіряємо, чи ми натиснули зараз кнопку W і кнопку S. Тобто W – це на нашій клавіатурі буде відповідати за рух вгору, а S буде відповідати за рух вниз. Якщо натиснута одна або друга кнопка, то ми робимо ось що. Ми створюємо таку робочу змінну dir Y або Y, так, тобто напрям по Y. Цей напрям буде дорівнювати тому, що ми зчитуємо в Unity з вертикальної осі. Нагадаю, що вертикальна вісь – це координата Y. І ми одразу додаємо швидкість нашому гравцю. За аналогією, як у нас була швидкість по осі X, ось тут ми додавали швидкість, А тут ми додаємо швидкість по осі Y. А по X ми робимо нульову швидкість, щоб коли ми рухаємося по драбині, ми могли, ми не могли ще їздити ліворуч і праворуч, бо драбина — це тільки вгору і вниз. Ну ось ми це зробили, так, чудово, але is on ladder, він же ж не ініціалізований, як ми дізнаємося, що ми на драбині. Зверніть увагу, що коли я створив цю драбину, тобто ці ліани, так, це tilemap ladder, і в ньому створений tilemap collider. Але дуже важливо, тут має стояти галочка is trigger, тому що нам потрібен не, не collision, такий типовий collision з якимось твердим об'єктом, а нам потрібен лише trigger collision, тобто, щоб ми просто знали, що ми тут стоїмо, що відбувається цей collision, але він як тригер, він не фізична якась там дія на цей об'єкт. Отже, цю галочку сюди ставимо, от сюди is trigger додаємо галочку, і треба ще дописати фрагмент коду. Є така чудова функція, яка називається onTriggerEnter два D і onTriggerExit два D, щоб ми могли за аналогією з тим, що вже є тут, так, тільки тут було, бачите, onCollisionEnter два D. А ми хочемо, щоб це було тригер. Функція схожа. Я одразу додаю весь цей блок коду, ось, ось цей блок коду, який потрібно дописати. Дивіться, що відбувається. Так, у нас є тег, який ми приписали цій драбині, по якій ми ходимо. Якщо ми на драбині, тобто якщо, ось бачите, функція onTriggerEnter тоді, коли ми, по суті, зайшли, коли цей collision, trigger collision розпочався, ми одразу зчитуємо тег, з яким ми, з яким відбувається collision. Якщо це ladder, значить, будь ласка, напиши, зроби так, що is on ladder дорівнює true, так? Ну і якщо ми вийшли уже з цієї драбини, то одразу is on ladder дорівнює false. Відповідно, ми можемо рухатися по драбині вгору та вниз. Збережемо цей код і подивимося на наступну річ, яку я хотів вам показати. Ось у нас тут є N P C Bullets Attack. Я хотів показати вам, коли ми не бачимо їжачка, щоб він не жбурлявся. Він нас не бачить, і ми його не бачимо. Що йому жбурлятися в нікуди полуницею, так? Тим паче, в нього ж не всевидяче око, правда? Що значить він нас бачить? У нас є камера, так? Ось межі цієї камери. Якщо їжачок в межах цієї камери, значить, нехай він нас бачить. І ми його бачимо, так? Коли їжачок за межами цього прямокутника, він нас не бачить. Є така чудова функція, яка називається onBecomeInvisible і onBecomeVisible. Ось скрипт N P C Bullet Attack, він відповідає за жбурляння полуницею, так? І ось давайте напишемо ще одну функцію тут. Ось функція void onBecomeInvisible. Як тут написано в коментарі, ця функція запускається, коли renderer is no longer visible by any camera. Що це означає? Що це за Renderer, кожен графічний об'єкт, той, що видимий, так, якийсь малюночок, у нього є ось цей sprite renderer. Sprite renderer. Це те, що нам малює, ось ми знімемо sprite renderer, ось одразу зник їжачок, а так він у нас видимий. Також у нас є ось цей bullet spawner, в ньому є ось цей теж sprite renderer, але, можливо, це не зовсім правильно зроблено, тому що це буде, по суті, білий прямокутник. Якщо ми тут поставимо п'ятірочку, бачите, якийсь некрасивий, некрасивий білий прямокутник. Його насправді не видно, коли ми поставили order in layer там понижче. Ну, але він, по суті, все одно існує. Що це за прямокутник? Це ось цей об'єкт, який є дитиною об'єкта N P C, і саме цей об'єкт жбурляється саме полуницею. Ну, якщо ми не хочемо з цим заморочуватись, можна просто ось цей скрипт N P C Bullet Attack перекріпити до N P C. І тоді у N P C завжди включений sprite renderer, тому що тут у мене був він вимкнений, sprite renderer. Але якщо ми його вимкнемо, не факт, що буде спрацьовувати функція on became visible або invisible. Так? Отже, поки що вмикаємо. Але якщо у вас з'явиться білий цей прямокутничок на їжачку, значить, майте на увазі, що можна змінити order in layer або перекріпити скрипт N P C Bullet Attack до N P C самого. Отже, давайте повернемося в код, і я покажу, що ця функція тут робить. У нас є робоча змінна, яку ми давно, бачите, створили і, по суті, не користувалися нею. Ми її одразу зробили true, жбурлятися полуницею. І ось ми зробили її true прямо в старті. І все. І поки ось написано while, поки оцей bullet shoot дорівнює true, відбувається жбурляння полуницею через кожну секунду. Але ми напишемо зараз, бачите, on became invisible, тобто коли відбувається, коли наш об'єкт стає invisible, не в камері, його не видно на камері, bullet shoot дорівнює false. Давайте перевіримо, як це працює. Чи він перестане жбурлятися полуницею? Що скажете? Перестане після того, як я написав цю функцію? Поставте зелену галочку, якщо згодні, що запрацює. Так, ось він ще жбурляється, але його не видно, дивіться. Все, його не видно, він уже не жбурляється. Але якщо ми підійдемо до нього знову, він не починає жбурлятися. Щось він такий подобрішав одразу і перестав жбурлятися полуницею. Слухаємо Семена.
А нам треба дописати а, on became visible. Void on became visible, а bullet shoot дорівнює true.
Visible. Здавалось би, що треба дописати лише ось цей фрагмент коду. On became visible, bullet shoot дорівнює true. Але якщо ми це напишемо, ось я зберігаю цей скрипт і переходжу. Бачите, ось коли ми коли їжачок стає visible, точніше той об'єкт, що до нього прикріплений, який жбурляється, то тоді bullet shoot дорівнює true. Ура, все прекрасно. Але одразу покажу. Дякую Семену, до речі, за коментар. Отже, так, ось ми перестали нарешті бачити їжака, він перестав жбурлятися, але чомусь він не починає жбурлятися. І в чому проблема? Давайте повернемось до коду, все насправді дуже просто.
Жбурляння починається, коли відбувається запуск корутіну. А корутін ми запускаємо в старті. Відповідно, я думаю, що ви вже здогадалися, що треба зробити, так? Треба запустити цей корутін ще раз. Так, ось ми туди додаємо ось цей старт корутін, ми його знову запускаємо. Отже, я зберігаю скрипт, відходимо від їжака. Так, він все, він не хоче жбурлятися. А тепер, о, знову зажбурлявся. Можете поставити святковий значок, отже, працює, так? Чудово. Ще одна річ, яку я хотів вам показати. Ще у нас є один скрипт Bullet Linear. Коли їжачок починає жбурлятися полуницею, то щоб вона зникала, коли вона торкається до підлоги. Ось скрипт Bullet Linear, і у нього є теж функція знайома нам on trigger enter two D. Ми тут перевіряли, так, чи те, з чим ми зіткнулися, воно є гравцем, то тоді, будь ласка, знищуй цю полуницю і віднімай одне здоров'я у самого гравця. Ми зробимо зараз по аналогії. Ми просто напишемо ще один if тут. От давайте скопіюємо це, просто дещо змінимо. Ось. Ми тут будемо порівнювати з іншим тегом, от compare tag ground, пам'ятаєте, так, наша підлога, то тоді здоров'я забирати ми не будемо у нашого гравця, але знищимо цю полуницю. Давайте перевіримо. Я зберігаю. Отже, запускаю. І перевіряємо, якщо буде, що полуниця зникає, коли ми торкаємось підлоги, можете ставити святковий значок. Так. Так. Отже, полуниця. Так, вона насправді, бачите, ось вона. От вона летить до нас, і, і, і он вона спочатку торкається підлоги, і тоді ось вона, ось так, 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 так. Ну, вона швидше зникла спочатку, тому що в неї термін дії всього декілька секунд. Але все одно ми бачили, що полуниця таки може. Ось вона. Ах, ну, назбирали більше, але вона може знищуватись, коли торкається підлоги. Ну що ж, дивіться, як багато всього ми одразу додали до нашої гри. Я попрошу поставити ще святковий значок, тож подякуємо всім учасникам за ваші ідеї. І це стало можливим саме завдяки тому, що наші учасники постійно висловлюють ідеї, і ми намагаємося їх втілювати в життя. А тепер переходимо до нашої наступної частини зустрічі, сесії, де ви зможете показати свої розробки, а також поставити запитання і прокоментувати те, що ми робимо. Бачу вже ваші підняті руки. Дякую всім.